Чи знаєте ви, хто такий Володимир Великий? Князь, який змінив хід історії Київської Русі. Молодий князь стає одним з наймогутніших правителів свого часу. Володимир спочатку був язичником і мав, за різними джерелами, від 5 до 8 офіційних дружин і безліч наложниць. Коли прийшов час обирати нову релігію для Русі, Володимир влаштував справжній кастинг релігій. Він відправляв послів вивчати різні віри – іслам, іудаїзм, християнство західне та східне, але обрав православ'я. Посли були вражені богослужінням у Константинополі, сказавши: «Не знали ми, чи на небі ми, чи на землі, бо нема на землі видовища, подібного йому». Але найдивовижніше сталося після хрещення. Володимир кардинально змінився. Він розпустив гарем, став милосердним правителем і навіть влаштовував безкоштовні обіди для бідних. Уявляєте, князь, який раніше був відомий своєю жорстокістю, почав роздавати їжу нужденним. Володимир був першим руським князем, чий портрет карбували на монетах. І що цікаво, на одній стороні був його християнський символ, а на іншій – його тризуб, який зараз є гербом України. До речі, про освіту: князь створив першу на Русі школу, де навчалися діти бояр. Уявіть собі цю картину. Діти вельмож сидять за партами і вчаться читати, коли більшість населення Європи була неписьменною. За описами сучасників, Володимир був високим, міцної статури, з довгими вусами. Це не просто історична постать. Це людина, яка змогла переосмислити своє життя і змінити цілу державу. Його вплив ми відчуваємо і сьогодні, через 1000 років після його правління.